Лягаю спати в 2, в голові ще бах-бах-бах. П'янка, дим, жара, а душа кричить нагна. Очі тільки зімкнув, а вже пишить той гай. Будильник як із пекла, підйом вже 5. Став як зомбі без душі, плюнув, мився і біжи. Трамвай, як завжди, мимо біжу. Життя у кіно, на стройку вже приперся. Кругом одні заєвуші, всі рожі, як з могили. А я такий: ну здравствуй, сило. Кофе чорне, чорне, як смола. Випив серце, пив душа, ура. Плитка, шпакльовка, стіни як тюрма. І знову до вечора та сама дурня. Кофе чорне, чорне, мов душа. Життя не кіно, а фієста без сюжета. Роблю, мов роботі діла.